Ганди был прозван в народе Махатмой, великой душой. В течение многих лет он возглавлял партию Индийский национальный конгресс, боровшуюся за независимость Индии. Ганди считал, что только ненасильственное сопротивление принесет свободу его родине. В тысяча девятьсот тридцать первом году Ганди во главе делегации своей партии отправился на пароходе в Лондон, чтобы на второй конференции круглого стола, организованной английским правительством, обсудить проект конституционных реформ для Индии. Переговоры провалились. В тысяча девятьсот тридцать четвёртом году Ганди вышел из Индийского национального конгресса. В сорок седьмом году, после создания независимого государства, Ганди выступил против начавшихся индо-мусульманских погромов и был убит членом экстремистской организации.
дванадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Індія. Махатма Ганді із сімдесятьма дев'ятьма своїми послідовниками розпочав соляний похід, один із найбільш значущих епізодів в історії Індії. Так розпочалася масова ненасильницька кампанія громадянської непокори англійській колоніальній владі. Піший похід протяжністю у майже чотириста кілометрів від міста Ахмадабад до селища Данді на березі Аравійського моря привернув світову увагу до національно-визвольного руху Індії, ключовою засадою якого був ненасильницький спротив. Його автором і був Махатма Ганді. За задумом, боротьба за незалежність велася у двох формах – неспівробітництва та громадянської непокори. Під час ходи Ганді здобував все більше послідовників, його супроводжували репортери з усього світу. На березі Аравійського моря учасники ходи, кількість яких вимірювалася вже десятками тисяч, на знак порушення колоніальної соляної монополії три тижні демонстративно випарювали сіль з морської води. При цьому вони відмовлялися платити податки. Британці у відповідь розпочали масові арешти. Окрім Ганді, за грати потрапило більше вісімдесяти тисяч людей. Однак соляний похід розпочав не лише новий виток боротьби індусів за незалежність. Ганді почали сприймати як духовного лідера нації.